Після вчорашніх смачнючих чебуреків потрібна розгрузка. Дивіться, такий смачний карпатський йогурт, чорнослив і злаки. Дуже корисний для ожелудочка. Тому продається в усіх магазинах. А який ви йогурт їсте? Розкажіть, оце такий сніданок холостячки. Бачите? Гарненько все. Поїли і все. До речі, хочете червону ікру чорної щуку? Пишіть мені в особисті повідомлення. Така смачна. Важкості в желудку не буде після ікри, тому що ікру потрібно хоча б 2 ложечки в день з'їдати. Ну, так як у мене так не виходить, у мене виходить ложок 10. <laughs> Тому що поки відео не знімаєш, поки рекламу не робиш, то. Але нічого, зато сита, рум'янець на щічках на цілий день. Дякую вам всім за увагу, гарного вам дня!